Добрий вечір, вітаю на каналі, вітаю глядачів, вітаю підписників, вітаю нових підписників. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо сподобалось щось із цього, що показую. Ну або антивподобайку, як вам зручно. Поїхали. На пропозиції колеса прикаточні. В одного є таке травмування. З гайками, з усім. По 250. Отакі диски. Товщина близько 6 мм. Діаметр 340 плюс-мінус. Є 350, є 342, там 3. Тут небагато. По 100 гривень за штуку. Такі диски. Діаметр також 360 плюс-мінус. Є 370, є дещо менші. 150 за штуку. Маю тут їх, здається, 16 штук всього. Ромашка 540 в діаметрі. 300 гривень за штуку, 3 штуки маю. Ну, бачите, вже навіть відполірована. Вам трохи поправити, і готова сковорідка. Диски без ступиць 370. Тут, здається, 370 плюс. Маю 6 штук. Ціна 100 гривень за штуку. Ступиця вже була у відео. 500 гривень. Розподільник 700. Такий має вигляд. А петля не розбита. В такому стані 600 гривень. Епіциклічна шестерня. Кому потрібно, пишіть на Viber 066 831 2772. Всі замовлення в Viber. 300 гривень. Блок такий на півтони. Гак крутиться. Тут всередині шків під трос вісімку. Гільйотинка чоловік замовив, затих, не знаю. На пропозиції. Фаркоп 500. Такий потужний циліндр 5000 невеликий торг, діаметр штоку 100 мм. Це з преса. Двигун 1500, 3 кВт, 2500 гривень. Йдемо далі до гідравліки. <coughs> Сьогодні на пропозиції така гідравліка.
Маю 5 одиниць. Перший вихід штоку 450, товщина штока 55. Відстань між вуха, центрами вух 1200, гільза 95. Два однакових. Це бачите в порівнянні, наскільки цей довший, ці довші. Вихід штоку 900, товщина 55, гільза 95 товщиною, між центрами вух 280. Ну, тут до штоків претензій немає. Оце ось темненьке, це пятно. Це не шкрябається навіть. Ні, ледь-ледь чіпляється. Цей 1700, ці по 2,5. Отакі з комбайна. Вихід штоку 250, товщина 40, 350 гривень. Отакі набагато потужніші вже. Між центрами вух 950, товщина штоку 60, вихід 350. Нюанс отакий. Ну, а тут, бачите, більш-менш ось. Це 600 гривень. Набір циркулярок, отак як є. Не встиг я просто виміряти їхні розміри. Бо цього часу, аби в добі було годин 30, можливо, тоді вистачило. Отак набір з 6 циркулярок, чи скільки тут? 5 циркулярок, одна потужна, одна без зуба. Ось немає одного зуба. 300. І з побідітами, з напайками. Оці дві нижніх з напайками. Роздивляйтесь, показую, всі напайки цілі. Хіба як нова пошта вестиме, повідбиває, як зазвичай. Оцей набір це без побідітів. Також 300 гривень. Корпус 2500, я вже показував його в попередньому відео. Вон таке маркування, щось там за цифри, букви. Поперечина 900 торг. Такий відвал <coughs> в такому стані 300 гривень. Краб. Є невеликий люфт. Ось. З цієї сторони люфта немає. І потребує заміни втулок. Кріплення не розбите. І ці також отвори не порозбивані.
Дві торг. Стійка 700. Такий має вигляд. Кардан 300. Під кругляк з двох сторін. Отака зірочка. Така приблуда, верніше. На 6. Скільки? На 6, на 8 шліців потребує заміни підшипника. 400 гривень. Олімак. Прокоментуйте, що це за редуктор. Він крутиться. Вон, бачите, на яке в нього передаточне, воно отак. Один. Та майже один до одного. Прокоментуйте, що це. Кріплення цілі. Тут під шестигранник 700 гривень. Їжаки 500. Отак в зборі набір такий. Так, ну і на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Кому ще раз кажу, сподобалося, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково щось. Запитайте, можливо, там відповідь в коментах. Торгую тільки в Вайбері. Кажу вже в соте. В коментарях я нічого не продаю. Вся торгівля в Вайбері. На цьому всім велике дякую за перегляд. До побачення, на все добре.